Дивимося на рибку. Амур 160, короп 160, карась 100 і осетр 480. Товстолоб чищений 130, голови по 30, лящ є по 85, карась по 130 чищений. От, йдемо дивитись. Ще дивіться, які вони. Товстолоб по 100 і форель по 280. От, оселедці є різні. Матіас. От різні креветки є. Хек без луски 140, філе хека 320, тилапія по 220 і хек аргентинка по 150, скумбрія по 160 і філе окуня 160. Також є різні, бачите, кусочки, балики, шахмати по 1200, масляна по 750.
Чистіть нам ще.
От скумбрія є різна, є холодного копчення і гарячого копчення по 280 гривень.
Буде дуже свіжий, так?
Ну, я ж кажу, ось.
От шматочками лосось є по 800 і по 670. Форель. Стейки є відразу готовенькі, купляєте собі і відразу запекти. Це дуже великий вибір риби, якої бажаєте. Угу. Добрий день. От, тут також скумбрія 270, товстолоб холодного копчення 200, скумбрія холодного копчення 260, лосось слабосолений 950. Ставрида. А ставрида у вас є? Немає, ставриди немає. Рулет є різний. Шматки лосося. Це є ринок Шувар, місто Львів. Так, є різна ікра. От подивіться. Я затримую, потім можна збільшити собі ціни.
Ось така. Філе. Стейки. Також дивіться, який осетр великий. Є 600 гривень, чищений. 5 плюс кілограм. Стейки осетра по 900. Сібас. Дивіться, який він великий. Дуже гарно. Короп очищені є, ось такі є. Голець. Судак по 280 і сібас по 350 кг, очищений 430. Також є різні соуса на суші, вермішелька, всяка всячина, листя бамбука 220. І різні ось такі прикольчики до пива. Є ще така копчена, різна рибка.